Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. Сьогодні в нашій студії ми піднімемо тему двадцятип'ятиріччя зразкового, зразково-естрадної студії «Ля-Ля-Фа». Більш детально про творчий шлях студії та про номери, які були випущені за впродовж цього часу, нам розпо-, нам розкажуть наші гості. Керівниця зразково-естрадної студії «Ля-Ля-Фа» Оксана Єфимчук та соліст зразково-естрадної студії «Ля-Ля-Фа» Володимир Сергієв. Радий вітати вас в нашій студії.
Раді вітати теж.
А, пані Оксано, відразу таке запитання до вас. Так, двадцять п'ять років, досить такий вже дорослий у вас колектив.
Да.
А, і хочеться дізнатися, чи пам'ятаєте ви той момент, коли тільки от створилася ваша студія, які тоді емоції вас переповнювали?
Безумовно, пам'ятаю. І, якщо чесно, мені самі не віриться, що двадцять п'ять років вже пройшло з того моменту, і що першим моїм випускникам, деяким на сьогодні вже тридцять сім років. <laughs> Тому, якщо чесно, коли так співставляєш ці всі дати, то не віриться. Ми на, зібрались на базі Палацу культури тоді ще Артема, зараз Палац культури мистецький, і вирішили, що будемо працювати в жанрі естрадний вокал. У нас було на той момент десь дев'ять, дев'ять дітей, старша вікової, вікової категорії і молодша. Ну, старші це так, умовно, дванадцять-тринадцять років, і молодші вісім, вісім-сім. Вже потім я вже зібрала взагалі маленьку групу, у мене була учасниця, якій було на той момент два і дев'ять, яка майже не розмовляла, але дуже хотіла співати. Отак от зібралися і все, і продовжили, і <laughs> вважайте вже.
Творчих людей не зупинити, так? Ще не вміє розмовляти, але вже хоче співати.
Не можна зупинити. Да, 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 да. Вона не мовляла, не вимовляла ще всіх літер, але от намагалася вже щось проспівувати. Так що, да, було таке.
Це вражаюче. <laughs> А, пані Оксана, які, можливо, виклики стояли от перед відкриттям студії на самому початку шляху?
Ну, ви знаєте, творчих людей у нас не бракує ніколи. І дітей, у нас дуже багато талановитих дітей. Єдине, що завжди от, сама база має бути. Тому у нас в палаці вже був колектив, і треба було, ну, скажімо так, вижити, розпочати своє нове життя. І, мабуть, оце головне. У мене були прекрасні батьки, батьки дітей, які допомогли нам матеріально. У нас, скажімо так, було все необхідне для того, щоб ми займалися. І в цьому питань не стояло. Ну, а дітей, я ж кажу, Кривий Ріг дуже багатий на творчих і обдарованих людей, і тому Я, я боялася, якщо чесно, чи буде набір. Тому що ми коли, ну, от у нас була така ініціативна група, скажімо, чи зможу я ще добрати дітей? І от я хвилювалась дуже перед першим вересня, тому що колектив ми створили першого червня на День захисту дітей. І, якщо чесно, відбою не було. Ну, тобто були люди і було з кого обирати.
Мені це дуже сподобалось, сказали, головне було вижити. Але я так розумію, що ви вижили, тому що двадцять п'ять років це, це дуже вражаюче.
Вижили, вижили. Да, да, да.
А якими досягненнями ви можете пишатись своєю студією за, оцей, за ці двадцять п'ять років?
Е, ви знаєте, у нас був концерт, і я сказала фразу, що у нас були і кубки, і нагороди, медалі, фестивалі, поїздки в різні міста, різні в країни. Але головне, головний здобуток це, це мої діти. Тобто я вважаю, коли я дзвоню своїм випускникам, дорослим людям, у яких багато справ, у яких свої діти, і кажу, що сонечки, треба записати побажання для наших сьогоднішніх ляляфашек. Ви знаєте, ніхто не відмовився. Тобто для мене це головне, що в мене такі люди, у мене є е, мій випускник Сергій Артеменко, з яким ми на початку війни, ну, просто я побачила, що він є в ефірі, і я йому набрала: Сереженька, як ви, що? Він каже, ми в Києві тут продовжуємо працювати. Оксана Володимирівна, що треба? Яка допомога? Якщо треба, що... Ви знаєте, він мене так вразив, я от пройшло майже там трошки більше, ніж два роки, а я під таким от враженням гарним, що у мене отакі є, є діти. Тому це найбільш ляляфашек.
Ляля-фашики, як ви сказали, ляля-фашики, як ви сказали.
Все одно, який би ти не був дорослий, все одно ти залишаєшся ляляфашкою. Так що...
Це, це дуже круто. А, Володимире, до вас як для представника ляля-фашиків, так, запитання. А як давно ви займаєтесь в студії?
Ну, я вже займаюсь в студії майже десять років. Е, Я прийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли був набір, і мене дуже захопило те, що діти вміють і співати, і танцювати. І це неймовірно було, е, особливо те, що мені було п'ять, і для мене це було неймовірно.
Чому, коли ти йшов, обрав саме Ля-Ля-Фа?
Ну, тому що ми бачили, як вони виступають і як це складно. Це складно і
Я розумію, що складнощів ти не боявся, так, і тому ти йшов саме туди.
так. Тому що це захопило. Ну, коли люди співають і танцюють, і це то досить складно.
Ну, тобто такі цілі шоу, так, а не просто коли виходить соліст там і просто виступає.
Да, да.
Хоча співати це теж потрібно вміти.
Це дуже складно, да.
Так, це дуже складно.
Це насправді дуже складно.
Але поєднувати це, мені здається, це щось неймовірне.
Поєднувати ще складніше, але я просто хочу сказати, от на е, Про Володимира, що це у нас такий учень, знаєте, якби от всі, ну не буває безумовно, щоб всі учні були ідеальні, але якби всі були такі, як, як Володимир, і, ну я не знаю, то можна було б точно гори звернути. Це людина, яка, для якої немає ніяких перепон, хворий, не хворий, час, не час, школа, не школа, мама може бути, буде сварити трошки, але от треба бути, і Володя буде. Тобто це такий у нас молодець. Завжди, яку б задачу ти не ставив перед ним, він завжди це виконує. Це у нас лауреат багатьох фестивалів, конкурсів, гран-прі, він володар премії мера двадцять другого року, да? В двадцять другому році ми отримали цю премію. <clears throat> Так що і у нас таких, такі, таких дітей багато. Просто шкода, що не можна було всіх запросити.
Всіх зібрати, так, всі в студії.
Да, да, да.
А, так, пані Оксано, підемо а, далі, так, і а, як ви обираєте репертуар для своїх а, от, виступів, для своїх учнів, для номерів?
А, ну, по-перше, я хочу сказати, що ну, має пісня все ж таки припасти до душі. Незважаючи на те, що у нас є і групові групи, є солісти, щось я пишу сама, якісь пісні, якісь я беру вже відомі або відомі робимо свої, свій, скажімо так, своє аранжування. І все одно я демонструю дітям, і я ну, маю побачити, що їм сподобалось, я маю побачити якийсь вогонь в очах. Якщо оце є, тоді ми залишаємо пісню. А взагалі я хочу сказати, що багато творів є таких прекрасних, які хотілося б, можливо, переспівати більш сучасно, більш ну, трендово, да, скажімо. Тому таких проблем з репертуаром я не, я не бачу. Якщо щось, чогось нема, значить можна сісти і написати.
А, чудово. А як ви знаходите нових талантів?
Ви знаєте, ну, у нас зазвичай на початку сезону в нашому палаці мистецький на, на об'яву приходять діти на наш перший концерт, який відбувається зазвичай у вересні. І приходять, але протягом року теж приходять діти, і я, у мене таке правило, я нікому майже не відмовляю. Тобто я беру дитину, я даю їй, скажімо, такий певний термін, щоб ця дитина змогла влитися, ну, в нашу родину. Якщо в неї це виходить, головне, щоб було бажання. Ну, тобто я вважаю, що кожній дитині є це бажання, ну, є талант обов'язково в кожній дитині.
Тобто я розумію, що
Можливо, просто треба трошечки підштовхнути, дати час.
я розумію, що цей час для того, щоб дитина і сама зрозуміла, так, чи хоче вона цим займатися, чи не хоче, тому що ми знаємо, що зараз батьки е, віддають дітей на всі можливі і неможливі якісь е, кружки там, чи якісь студії, так, але все-таки потрібно вибирати.
Да, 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 обов'язково. Да, намагаються. Да, да, да. Ну, ну, я вам хочу сказати, що е, треба все ж таки батькам, от таким батькам, які займаються і які намагаються розвинути дитину в багатьох напрямках, можливо, вони і праві, тому що ти не знаєш, що саме захопить твою дитину. Ну і безумовно, якщо ти вже, ну, скажімо так, спіймав на оцей гачок зацікавленості, Тоді дитина буде працювати. Тобто певний час водять батьки, понятно, молодша група, приводять, іноді вони не хочуть, тому що там погода, або там якісь мультики, або на вулиці погулять. А потім, уже коли ти зачепив, тоді вже працюють вже, вже діти.
Я так розумію, це як з випадком з Володимиром. Так?
З Володимиром.
Спочатку водили батьки, а зараз уже і ми помимо школи йдемо <laughs> і співаємо.
Ні, ну намагаємося школу. В школі навчаються гарно, просто все встигає. Але я ж кажу, головне бажання. Коли є бажання, тоді можна все абсолютно.
Чудово. А як ви підтримуєте мотивацію і натхнення серед ваших виконавців? Вихованців, вибачаюсь, вихованців.
Я хочу сказати, що, може, я знову ж таки повторюся, але у мене є оце велике бажання співати і, ну, намагатися дарувати те, що я вмію. І, мабуть, я оцим хочу своїх дітей теж, ну, в такому сенсі заразити, щоб вони теж знайшли ту справу, без якої вони не зможуть жити. Тому що е, треба знайти для себе ту справу, яка буде тобі надавати задоволення. І тоді для тебе це буде, ну, не справа, а просто твоє життя. Ну, вибачте, якщо я трошечки так високопарно.
Ну, тут я з вами повністю згоден, тому що роботу потрібно любити і хотіти на неї ходити.
Да. Да.
І це, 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 це дуже правильно.
Да, да, да.
А яким був найбільш пам'ятний виступ е, от вашої студії за ці всі роки, от, який можна виділити прямо окремо від інших?
Е, у нас були е, дуже багато виступів таких, знаєте, серйозних, але, ну, для мене реакція дітей після саме цього виступу, після оголошення результатів, це були Чорноморські ігри дві тисячі другого року. Да, це було, ну, начебто так вже давно, але, по-перше, наша студія була ще юна, їй там було всього три рочки. І Чорноморські ігри, ну, на той момент це був такий фестиваль, таких фестивалів більше не було в Україні. По-перше, вони керувалися ем, президентом на початку, потім дружина президента опікувалася цим фестивалем. Збирались зірки українського шоу-бізнесу. Тобто у ці концерти, які проходили на великій сцені у Скадовську, ну, ви знаєте, це просто неможливо передати. Я, ну, навіть зараз згадую, дав крила, да, багато співачок, ну, наших і співаків е, сьогодні ті, що зараз, ви знаєте, я коли дивлюся, кажу, що та ну, з Наді Дорофєєвою моя учениця Люся Коваленко виступала, з Машею Гоя виступала в одній номінації Тіна Кароль.
Ну і багатьом цей фестиваль і дав е, крила. І співаки вони розкрилися.
Ну, коротше, ми, виходить, що теж постійно десь от з цими зірками м- конкурували. І коли діти виступили і об'являють результат, що вони, оголосили результат, що вони зайняли перше місце, ну, я не знаю, я сама не повірила, тому що, ну, ну правда, ну завжди трошечки ти так прискіпливо до своїх дітей, що десь там щось не так, можливо, заспівали, десь не так настрій дали, не ту емоцію.
Але коли об'явили, то я не знаю, вони, вони були такі щасливі. У мене фото це висить е, в студії, таке воно заглавне, тому що оця емоція дитяча, коли ти отримуєш на такому фестивалі першу премію, ну це прям дуже важливо.
Е, чудово. А, пані Оксано, і залишається дуже мало часу, але залишається дуже багато питань, тому ми вже будемо підсумовувати нашу розмову, з цього будемо ставити крапку.
Угу.
А, які плани на майбутнє у студії «Ля-Ля-Фа»?
Е, ну, перш за все, я хотіла спочатку сказати, але я хочу завдяч, завдя, завдячити нашим захисникам за те, що вони дають нам можливість зараз працювати. Дай Боженька їм, щоб їх оберігали всі ангели і щоб всі повернулись додому живими. Ми хочемо обов'язково заспівати на концерті перемоги нашої України. І у нас готовий вже репертуар, наші артисти завжди готові. А працювати будемо далі, розкривати нові імена, розкривати наших зірочок, давати дітям, е, ну, мабуть, те, що колись вони через багато років можуть назвати щасливим дитинством. Мені б дуже цього хотілося.
Прекрасно, мені здається, краще не скажеш, але на цьому вже будемо ставити крапку в нашій розмові. І я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. А ще раз привітати вас з таким досить вагомим ювілеєм.
Дякуємо вам.
І, звичайно, побажати, щоб ось ця мрія виступити на концерті перемоги, вона вже якнайшвидше збулась. Я вам ще раз дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про двадцятип'ятиріччя зразково-естрадної студії «Ля-Ля-Фа». В гостях у нас були Оксана Єфимчук та Володимир Сергєєв. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.